Дмитро Лазаренко, зараз військовослужбовець Збройних сил України. Був приватним підприємцем, був державним службовцем, був найманим працівником. Чесно кажучи, не було таких інвестицій, була думка в інвестування в нерухомість. До того були лише невеликі депозити. Ну, інвестиції були, мабуть, завжди які в іноземну валюту. На мою думку, як би це не звучало пафосно там чи голосно, то земля то є дійсно наше багатство, багатство народу України. Якщо є можливість придбати хоч якусь частину землі, я вважаю, що цим треба скористатися. Земля завжди буде. Нерухомість, ну, давайте подивимось дійсно, що відбувається. Нерухомість може бути знищена, так, можна застрахувати, можна щось зробити. Машина, що таке машина? Банківські метали, так, можливо, але я не маю таких доходів, щоб у мене були золоті злитки або алмази з брильянтами. Земля завжди зростає в ціні. Завжди, якщо ми подивимось навіть на історію за кордоном, на Заході, земля завжди в ціні. В нас, я не думаю, що буде виключення. Після того, як відкрився ринок землі, після того, як ми переможемо, земля завжди буде активом. Завжди. У мене є двоє дітей, я про них думаю постійно і, в принципі, найголовніше, за що я пішов, то це за дітей, розуміючи, що мені треба їх захищати. Але окрім захисту їх як зі зброєю в руках, мені треба їх економічно захистити. Якщо я можу щось вкласти, відкласти або інвестувати, що надалі зможе їм допомогти і жити, і, можливо, не хотілося б такого слова, виживати. Якщо це зможе їм допомогти, то, мабуть, це буде земля. Земельний пай, він може бути від пів гектара і до 3, до 4. Якщо глянути відверто, це непідйомні гроші і кошти для мене. Я розумію, що я такий не один. І якщо ми можемо отримати якусь частину цього земельного паю завдяки сертифікату, і знову ж таки ти стаєш вже співвласником цієї земельної ділянки, я думаю, цим треба скористатися. Тим більше, якщо у тебе є можливість докупити. Якщо ти захочеш, ну, надалі отримувати дохід, ти можеш збільшувати ці кількість земельних сертифікатів. Так, я вважаю, що це дуже гарна можливість потроху в ці буремні часи накопичити, щось відкласти і вкласти саме в те, що буде рости, те, що буде в ціні завжди. Ну, то, в принципі, що це за українець, який не хоче вкластися в українську землю? Це земля і реальна людина, проста, звичайна людина, простий сержант, як я, може мати шматок землі. Ну, чому ні?
Чому не скористатися? Я вважаю, що надалі інвестиційних фондів буде чимало, які будуть займатися землею. В даному випадку ми маємо перший. Ну, 3 сертифікати по 5 тисяч, і того 15 тисяч. Цю суму було досить непросто відкласти, але я вважаю, що я зробив правильно. А коли? Ну чому як не зараз? Тим більше, що раніше таких інвестиційних фондів не було. А казати не зараз після перемоги, ну то значить, що ми там не віримо в перемогу чи що. Ми працюємо над перемогою і думаємо про майбутнє. Про майбутнє і наших дітей, та і нас, я так думаю. Я б сказав би, це дуже раціонально і, ну, такого, як я розумію, як я бачу, чую, на ринку взагалі нема. Інвестиційні фонди були вже давно, були і іноземні, і українські, і знову ж таки іноземні входили на ринки. Але інвестиційний фонд, земельний фонд, який дає можливість входу за 1000 гривень, то такого немає. Тому я вважаю, зараз саме той момент, коли можна цим скористатися. 1000 гривень, що це таке? Ти прийшов в сільпо, закупився, вийшов просто з порожнім пакетом, і це 1000 гривень. Навіть якщо порахувати кількість кави, яку п'єш на добу, помножиш на 30, ти побачиш, скільки ти можеш вкинути, краще докинути в ту ж землю. А якби я ще кинув курить, то тут би взагалі можна було нормально інвестувати. Не було сумніву, оскільки я знаю людину, яка це зробила, придумала і реалізувала. Мій старий товариш, старий друг, людина, якій я дійсно довіряю. Людина реально порядна, порядна в питаннях фінансів, дотримання слова. Я абсолютно спокійно можу довірити там свою фінансову незалежність або фінансову стабільність. Щодо законності, прозорості, всьому, от тут я впевнений на 100-500, да? На 100-500%. Інші інвестори, ну, не знають цю людину. Да? Чому ми маємо довіряти? Тобто абсолютно впевнений, все це відкрито, завжди можна подивитися всі документи, з'ясувати, якщо є питання. І крім того, ну, це земля.